Наш замовник Ігор, місто Запоріжжя. Встановили тридцятикіловатну сонячну систему. Ігор, скажіть, будь ласка, скільки часу пройшло до звернення в компанію Viyan, щоб змонтували вам систему сонячну?
Е, З моменту звернення до компанії Viyan і до моменту встановлення станції пройшло десь близько трьох тижнів, не більше.
Трьох тижнів.
Да.
Це ми ще вам з- зробили триста вісімдесят вольт, у вас не було взагалі.
Не було.
Юрист займався питанням заведення потужності, на це понадобилось нам три тижні.
Три тижні, да, не більше.
І скільки часу зайняв сам монтаж сонячної системи?
Монтаж зайняв е,
З моменту приїзду наших фахівців.
чотири дні.
Чотири дні і тридцятикіловатна система вже готова.
Чотири дні, да.
Ну ви задоволені нашою компанією?
Повністю задоволений якістю виконання робот, задоволений робітниками, відношенням до роботи, до е, моїх побажань окремих. І взагалі е, добрі люди і гарно віднеслися.
Чом-, чому ви вирішили поставити станцію під зелений тариф? На сьогоднішній день під момент воєнного стану це вигідно?
Думаю, да, це вигідно.
Ви порахували, що інвестування в...
Держава, да, да, держава покупає електроенергію, тому, думаю, це буде корисно.
Ну, на вашому випадку у вас все на південь, у вас окупність буде там максимум три з половиною роки.
Буде корисно.
Бо у вас гарна окупність буде, тому що у вас буде по виробітки тридцять вісім тисяч кіловат на рік.
М, Надіюсь, що це буде так і заложиться.
Добре, дякую вам за відгук.
І вам, вам за роботу.
Да, дякую. Дякую, дякую.
Все добре, все добре.